Олександр сидів в кав'ярні, дивився у вікно і читав думки перехожих. Це було нелегко на емоціональному рівні. Іноді це було нестерпно, тому що Олександр порівнював це зі своїми вчинками до каяття і спогади були надто болючі. І зараз дар від Бога змушував його до дії. Він мав здібність не тільки читати думки, а й глибоко аналізувати їх, співставляючи їх з думками оточуючих, що виявляло і домальовувало більш реальну і дійну картину. Це надавало можливість безперечно назначати шляхи виправлення тих проблем, які виникали у господаря цих думок. Але він добре пам'ятав продаж ним жінчиної батьківської хати, що було найголовнішою помилкою всього його життя аж дотепер. Тому він діяв дуже обережно, хоч і мав такі потужні засоби від Бога. Але це додавало йому ще більше відповідальності, тому це було тягарем, а не розвагою, але він мусив його нести, цей тягар. Також він зважав на заздрість оточуючих, тому його діяльність була для всіх цілковитою таємницею. Він не створював якесь агентство, він просто кожноденно робив свою справу. І ось він почув думки того чоловіка. Він думав про дружину, що вона його певно вже розлюбила, бо на це вплинуло його невдале життя останнім часом. Діти вже дорослі, теж скоса на нього подивляються. Те, що він не вживав взагалі алкоголь і не зраджував свою дружину, це виявилося другорядним. Чоловік повинен бути головним постачальником грошей, а не ті копійки, що він заробляв на ремонті акумуляторів, і нікого не цікавить, що він натура творча, що для нього неможливо піти проти себе, перетворившись на торгаша-базарника або двірника-прибиральника. Це було для нього стражданням. Олександр розумів того чоловіка, але ситуація виявилась надто складною, коли він заглибився в думки оточення родини цього чоловіка. Він побачив і заздрість, і використання, також відверта ворожість завдяки нерозумінню і шаблонному розумінню життя. Але чоловіку дечого не вистачало, щоб досягти свого, це наполегливості в своїх намаганнях. Тобто треба не зраджувати свої мрії і головне бути впевненим в собі і дуже наполегливим. Олександр мусив сісти за комп'ютер і дати завдання штучному інтелекту переглянути цей громадний об'єм інформації і знайти на базі цього, вирахувати саме той єдиний, вірний шлях і дати пораду цьому чоловіку. Але це треба було зробити ненав'язливо і з переконанням, що якщо два помножити на два буде саме чотири, а не п'ять або десять.
Але той чоловік повинен був виправити головне, без чого неможливо рухатись далі, це хула на Господа, зневіра і нарікання з його боку на Господа. І це треба було виправити щирим каяттям і молитвою. Тому що Господь завжди правий, тому що Він перший і останній і немає Бога крім Нього. То поки це не відбудеться, немає сенсу подальшої допомоги, хіба що запитати, як він не загинув в дорожньо-транспортній пригоді, то він тоді чомусь мислив по-іншому. Таким чином ненав'язливо нагадати не злій, але заблукавшій людині, що Бог є і Він все бачить. Олександр згадав історію, в якій пророк вбив дитину старійшини народу і старійшина хотів скарати за це пророка. Але пророк помістив всередину старійшини видіння, в якому він побачив, що його син, коли виросте, стане причиною загибелі всього народа. Старійшина подякував пророка, що той врятував його від ганьби і запросив пророка до себе додому. А той неначе ненароком перекинув свічку на столі. Короче, згоріла вся хата, тільки попіл замість стін. Старійшина знову почав нарікати на пророка: я ж тебе запросив, найкращим пригостив, а ти мені таку біду зробив. Пророк каже: чекай, і тупнув ногою, попіл обсипався, а там в стінах ще з давніх давен було заховано золото ворогами, яких його народ переміг. Сенс цієї притчі в тому, що ми не знаємо, що є добро, а що зло, поки не випробуємо це на собі. Так і Олександр покладався повністю в цьому на Бога.